Сьогодні у нас нова ПТшка, новий кущовий герой, новий кущовий нагібейтер. Це ПТшечка, е, не знаю, як правильно називається, ес те ер еф сто двадцять. Не буду е, говорити, тому що скажуть, що я якось вимовив не так, тому хай буде так. ес те ер еф сто двадцять, ПТшка дев'ятого рівня, шведська, буде також продава-, випадати, точніше, падати з коробок Патріка. Давайте дивитись, що це за супер машина. Я думаю, що це буде новий любимчик для кустодротів, новий любимчик для сейвового геймплея на баскі. Е, супер, супер кицюня, супер тачка. Ну, якась знову нова, <laughs> точніше, якась нова стула собака. Ви дивіться на цю форму кузова. Ладно, полетіли. Т Т Х. Е, пробиття базовим снарядом двісті дев'яносто, під калібр летить швидко, альфа чотириста двадцять. Далі, голда, кумулятивчик триста тридцять, тисяча сто, швидкість польоту. Окей, фугасики шістдесят, лайно. Заряджання гармати дев'ять секунд, мінус чотирнадцять ка ве, не так розумію, в режимі. То режимчик, режимчик осадний, дві секунди чекають знову, ага. Міцність тисяча п'ятсот хп, бронювання корпусу сорок, двадцять, двадцять, лайна кусок п'ятдесят, максималочка вперед, сорок п'ять назад, двадцять п'ять відсотків макс, двадцять шість відсотків маскування в стоці. Огляд триста дев'яносто. Мене ще цікавить, знаєте, який момент цікавить? Потужність двигуна, ого, аж триста сорок. Вона буде доволі погано набирати максималочку, окей. Коротше, не буду чого нахвалювати, танк, мені такий геймплей не сильно подобається, але все одно давайте цю машинку налаштуємо. Поїхали. Перки для командира: братерство, ремонт, маскування, гострий зір, координація і, звісно ж, звукова розвідка. Чому звукову розвідку? Тому що у вас буде арта чпока тільки так. Механік водій, братерство, ремонт, маскування, плавний хід, надійне розташування обов'язково. І можна тут поставити або король бездоріжжя, ну, майстер тарана просто, або давайте майстер тарана, тому що, чи ні, не треба. Хай буде віртуоз, тому що в режимі вона доволі повільно буде повертатися на місці. Далі ставимо тут снайпера обов'язково, можна поставити швидке зведення, хай буде плавне обер-, обертання башти. Далі, радист, бойове братерство, ремонт, маскування, обов'язково, радіоперехоплення, пліч-опліч і пожежогасіння, тому що кожним шотом вас буде лупити з підпалом. А можна замість пліч-опліч поставити перехоплений сигнал, якщо ви в більшості випадках стоїте на базі, ну поставте, напевно, ліпше цей перк, але в мене залишиться так. І додаткові бонусні навички, обов'язково Б К, інтуїція, і можна або ідеальний заряд, або ближній бій. Я поставлю ідеальний, ідеальний заряд. Є. По обладнанню, в мене, я, так скажемо, страждалець першого класу, я робив мітки на ес ер ве ес один.
Тому я плюс-мінус знаю, яке обладнання можна поставити на цю машину. Обов'язково турбіну бонову, обов'язково, обов'язково досу. І тут декілька варіантів е, підходу для цієї машини, або можна поставити систему відведення порохових газів, тобто боновий вентиль, або якусь малошумочку, якщо хочете. Я залишусь на такій збірці. Є. Далі ми сюди ставимо аптечечку, великий ремкомплект і кава з печивом. Є. Далі кидаємо екіпажик, не екіпажик точніше, а якийсь камуфляж. Перше у нас буде право, друге право, третє право. Ну, тут можна або право, або навіть ліво. Давайте право, право, да. І четверте я поставив би ліво. Я хотів би ДПМчика. Я хотів би ДПМ. Ой-ой-ой, мені подобається. Дивіться. Настав ДПМ шикарний, три шістсот, шість і дев'ять секунд КД на бонах, на бонах. А потім і маскування у нас виходить п'ятдесят сім відсотків. Вау. Ну, поки що, поки що нічого цікавого, скажу чесно. Крім маскування і... А, огляд скільки у нас виходить? Огляд чотириста тридцять один метр. Ага, нормально. Все, поїхали тестувати цю машинку. Також, дядьки, хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я викладаю анонси стрімів, нових відео або цікаві новини по World of Tanks. Підписуйтесь, там буде ще дуже багато цікавого. Так, кидає нас на мапу степа. Степи. І поїдемо. Вісімки, дев'яточки, сетап просто шикарний. Пам'ятаємо, <clears throat> що в нас танка шикарне маскування, пам'ятаємо, що крутий ДПМ, пам'ятаємо про круте пробиття. Тому, в принципі, можна поїхати ліворуч, повідкидувати нам перекат тяжів. Пробувати, да? Да, знаю, що більшість їде направо стояти в кущах тут. Е, я хочу спробувати щось трошечки інше. Ой, ой, ой. А як він погано їде? А як ця бричка погано їде, мужики? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Динаміка лайна. Давайте зацілимо. До речі, цей танк в режимі прикольно їде, п'ятнадцять кілометрів, це великий буст. Це великий буст. На місці повертається адекватно. Так він назад тринадцять їде, слухайте. Ні-ні-ні, почекай. Це дуже величезний плюс, слухайте, для цієї брички. В режимі так класно ніхто не їздить. Окрім німецької ПТшки. До речі, ця бричка дуже схожа на німецьку ПТ візуально. Але їде капець погано. Саме без режиму. Точніше, не то, що в неї максималка слабенька, в неї е, уділки немає, так скажемо. Дуже погано розганяється.
Мене бачить, прикольно. Я не пробиваю триста тридцять. Жесть. Як так? Як так? Вони імба. Ура. Я підсвітився, поняв. Ай, не бий! Знаєте, що підсвітився? Тому що тайп п'ятдесят сім почав їхати. Той таймінг, коли я стріляв. Та, небезпечно я доволі стояв, вже нічого не зробиш. Мені подобається, що цей танк в режимі їде п'ятнадцять кілометрів, це дуже круто. Це дуже круто. На ній хоч сейвитись десь можна в моменті. Так, ну плюс уже я бачу, очевидний. Чи можна тут буде постояти? Зад він їде тринадцять кілометрів, чотирнадцять. Вперед, дивіться, в режимі п'ятнадцять. Ну це ж класно. Да, з турбіною Бонова, але все одно. Порівняти з восьмою і з дев'ятою СТРВшками це небо і земля. Але кущовий геймплей. Але кущовий геймплей, який це же... Яка це, яка це жесть? Пікне, пікне, пікне. Ай. Я відчус. Стоп, ЛТшечка катається. ЛТ-бот, ти мене просто ображаєш. Ладно, перший бій тисяча вісімсот, трішки помилився в моменті. Але нічого. Чекаємо наступний. Так, що у нас вийшло в першому бою? Накидав аж тисячу вісімсот дамаги. Але міг би більше накидати, якби стояв десь на баскі, наприклад, і не помилився в моменті проти тайпа четвертого, і коли тайп п'ятдесят сьомий переїжджав, так скажемо, пушити. І о, як класно кидає стару гавань, і тут ми сто відсотків стоїмо десь зверху на кімпі. Окей. А, як повільно він їде. Ай-яй-яй, сорок кілометрів для такої ПТшки картонної.
Ну, це дуже повільно. І набирає п'ятдесят, але з якого разу? І на якій секунді? Дивіться, це ПТшка однозначно буде фармити за рахунок того, що в неї хороша альфа, непогана, не, дуже класне пробиття. Як для ББшки, правильно? Як для стокового снаряду. Ой-ой-ой. У них на відкиді може стояти. Це така пачка справи, гляньте просто. Треба їхати, походу, лівіше десь. Я базу не буду світити, да? Ляпс. Далі він... А, стоп. Я бачу танк. А чи будуть вони їхати далі? Оце питання. Я думаю, після четвірка зараз закриє чотириста тридцятого. Хотілось би. Все, поїхали, пацани. Три, два, один. Раз. Хорош, легенько. Його. Яке ж ти косе, слухай. Добре. Треба добити стандарта і можна спробувати ще зіграти проти Скорпа, К один сто один і так далі. Немає інфи по ікс ем-ки. А, вже базу беруть. От туди його. Я тут треба в базу їхати. І збивай давай ти. Батон. Значить, що він там в будиночках десь їде, як хтось забирає базу. Я думаю, що це Сомік. ікс ем-ка світилась нещодавно тут. А, Сомік, Сомік. Зараз вони його доб'ють.
Я не пробив. Садар, чому такий скіловий, слухай? Давай ризикни. Я його не бачу. Я не пробиваю просто стандарта Б, це жесть. Боже, як складно. дві тисячі п'ятсот, намагався тащити, на жаль, не пробив е, стандарта Б. Банально через те, напевно, що в мене був кумулятив, я йому влучив маску і, само собою, отак вийшло. Підводимо підсумки. Танчик е, сподобається тим, хто любить такий геймплей. В принципі, в ньому щось є. Мені дуже сподобалось те, що в режимі цей танк їде п'ятнадцять кілометрів вперед і тринадцять назад. Це дуже класно в порівнянні з прокачаною версією. Але зі старту він не набирає максималку. Потужність двигуна, на жаль, дуже слабка. Картонний. Знаєте, пробиття є на підкалібрі двісті дев'яносто, в принципі, голда вам не потрібна. Фармити ви будете, накидати там свої дві тисячі п'ятсот дамагу, фарманете сімдесят-вісімдесят тисяч, будете кайфувати. Щось в цьому танку є, але на мій геймплей рекомендувати його, в принципі, не буду. Напевно, поставлю такі шість балів з десяти, чисто за те, що тут класне маскування, Д П М, за влучність і за пробиття. Отак. Дякую за перегляд, бережіть себе, кайфуйте від гри і до наступного.
Time, roll the dice, nothing nice, Russian lies, for your arms, sixty-five, lost them off, like the flies, call it cats, chase them eyes, sending.